Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогі радіослухачі! Я дуже радий, що ми знову разом, щоб слухати Слово Боже. Ви вже дуже багато дізналися з недільної школи, з проповідей на богослужіннях, із домашнього читання Біблії, і на що дуже сподіваюся із цих радіопередач. Ми пройшли з вами весь Старий Заповіт і слухаємо зараз історії з Нового Заповіту. Сьогодні ми послухаємо одну дуже важливу притчу з вуст самого Господа Ісуса Христа. Що таке притча? Це історія з життя, за допомогою якої можна пояснити якусь важливу істину. Наприклад, істину про те, що немає нічого важливішого, ніж, слухаючи Слово Боже, дотримуватися Його, тобто приймати Його і жити за цим Словом. Ось що розповів про це Ісус Христос. Посіяне зерно. Євангелія від Марка, 4 розділ.
Люди обступили Ісуса і присунулися ближче до Нього, коли Він одного разу вчив їх на березі Генісаретського озера. Тому Ісус змушений був зійти у човен і сказати учням, аби вони відвели човен трохи від берега, так, щоб кожен міг побачити його. «Слухайте», – звернувся Ісус до людей, і голос його задзвенів над спокійною водою. Вийшов сіяч, аби засіяти своє поле. Він пішов полем і, йдучи, розкидував зерно. Деякі зерна впали на притоптаний ґрунт край дороги, і птахи, злетівшись, поклювали їх. Інші зерна впали на місця з тонким шаром ґрунту, під яким були тверді камені. Ці зерна швидко проросли, бо неглибокий ґрунт швидко прогрівся під сонцем. Однак, не маючи змоги глибоко пустити коріння, вони невдовзі зів'яли та всохли під гарячим сонцем. Ще інші зерна потрапили до зарості тернини край поля, і не могли ці зерна вирости, бо терен заглушив їх. Одна частина зерен, що їх розкидував на своєму полі сіяч, впала на гарний та здобрений ґрунт. І сіяч зібрав добрий врожай пшениці, яка виросла з цього посіяного зерна.
Запанувала недовга тиша. Відтак Ісус додав: «Якщо у вас є вуха, то користуйтеся ними, аби чути». Ми не розуміємо, що ця історія означає, сказали Ісусові трохи пізніше його учні. І як ми можемо користуватися нашими вухами, якщо розумом не розуміємо того, що почули? Я вдаюся до таких історій, пояснив їм Ісус, аби ті, хто насправді прагне навчитися, міг би знайти в них усе, що стосується Царства Божого. Однак люди, яких спонукає лише цікавість, які не хочуть чути волі Божої і підкорятися їй, залишаться в темряві. Я поясню вам цю історію. Сіяч – це той, хто несе людям Слово Боже. Зерна – це Слово Боже, і воно завжди гарне, однак Слово це чують різні слухачі. Одні мають затверділе серце і затверділий розум, і не можуть сприйняти Слова Божого. Вони подібні до твердого вкатаного шляху. Сатана робить так, що вони швидко забувають почуте. Інші подібні до кам'янистого ґрунту. Спочатку, тільки-но почувши Слово Боже, вони дуже радіють. Однак, якщо воно вимагає від них послуху та пожертви, вони зрікаються його. Зарослий терниною ґрунт – це люди, які живуть сповнені своїх власних турбот і бажань. І Слово Боже вони швидко заглушують своїми власними справами. Однак є люди, чиї серця і розум готові прийняти Слово Боже і підкоритися тому, що їм говорить Бог. Вони наче гарний ґрунт. Вони прагнуть власним життям довести, що прислухаються до Бога та підкоряються Йому. Це ті, кого Бог називає добірною пшеницею.
Чого ми можемо навчитися з цієї історії? Слухати уважно й чинити так, щоб Ісус був нами задоволений, щоб наші думки, слова й справи приносили радість нашому Господу. Але нам час прощатися. До побачення, до наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.